Вітаю всіх на каналі M Profi. Давно нас не було чути, але, на жаль, не було такої можливості. Обіцяю, що ми виправимося і з наступного навчального року будемо частіше робити деякі прямі трансляції та викладувати відеоматеріали. Сьогодні ми говоримо про завдання з параметром, яке зараз шириться у мережі. І так, спочатку я продемонструю, як його розв'язують здебільшого, а потім як би я його розв'язував. І так, поїхали. Маємо завдання. Рівняння 2х квадрат мінус 4а плюс 9 множене на х додати 6а додати 9 дорівнює 0. Завдання наступне. Потрібно з'ясувати, за яких значень параметра корені рівняння належать відповідним проміжкам. Х1, ну, менший корінь, условно, мінус 8, 1 інтервал, х2 належить 1, 5. І потрібно знайти, за яких значень параметра. Ось так, щоб було видно. І так, перший спосіб, умовно напишемо. Перший спосіб. Ви могли його бачити вже в мережі на деяких інтернет-ресурсах. А з моєї точки зору, розв'язання було неповне. Я не можу сказати, що воно неправильне. Ні, воно правильне, але воно неповне. Давайте спробуємо зробити вже, якщо ми це робимо, то повне розв'язання. І так, перший спосіб – це, ну, така класика. Розв'язуємо за допомогою аналізу квадратного рівняння, да, через дискримінант. Якщо у нас повинно бути два корені, то дискримінант однозначно додатний. Тобто ми його знаходимо. І так, d. Це в нас b квадрат, тобто 4а плюс 9 піднесено до квадрату, мінус 4 множено на старший коефіцієнт а і множено на вільний член c, тобто 6а плюс 9. От маємо такий вираз. Далі що ми робимо? Ми розкриваємо дужечки. Маємо 16а квадрат плюс 4 на 9 – 36 і на 2 – 72а, плюс 9 у квадраті – 81. Відняти 4 на 2 – це в нас 8, 6 на 8 – 48, маємо 48а з мінусом і мінус 8 на 9 – 72. Ось такий вираз. Ну, дуже нескладно, так? Далі що спрощуємо його? Маємо 16а квадрат, тут у нас 72а відняти 48а – це 24а, і 81 мінус 72 – це 9. І ми бачимо, що це у нас Виходить квадрат двочлена. 4а додати 3 у квадраті. Так? І це дуже добре. За такого значення дискримінанта він не може бути від'ємним, тобто він більше або дорівнює нуля, тобто корені вже будуть. Може бути один корінь, якщо дискримінант дорівнює нулю. Тоді аналіз з цього і почнемо. І так, перше значення 4, чи перший випадок, я перепрошую, 4а плюс 3 дорівнює 0, а дорівнює мінус 3 четвертих, тобто мінус 0,75. Я одразу запишу. І тут я маю один корінь, я не буду його знаходити, мені це не цікаво, тому що коренів повинно бути 2, і цей випадок мене не стосується. Далі, а от далі вже цікавіше. Чому? 4а плюс 3 не дорівнює 0. Якщо воно не дорівнює 0, воно може бути, ну, як додатним, так і від'ємним. Це ми розуміємо. Не дорівнює 0. Тоді я запишу так, що корінь із дискримінанта – це корінь із 4а плюс 3 у квадраті, а корінь із квадрата – це ми пам'ятаємо модуль. І щоб зняти цей модуль, ось тут такий тонкий момент, на який здебільшого люди не звертають увагу, а потрібно. Саме в цьому завданні воно не спрацьовує, але може бути завдання будь-яке. І так, перше, модуль дорівнює самому виразу, якщо цей вираз більше або дорівнює нуля, і дорівнює протилежному виразу, якщо він від'ємний. Тому ми повинні розглянути два випадки. І так, перший випадок 2, 1, умовно. 4а плюс 3 більше нуля, тому що коли воно равно дорівнює нулю, ми це вже розглянули. Так? Маємо 4а більше мінус 3, тобто а більше, ніж мінус 3 четвертих, тобто мінус 0,75. Гаразд, в такому випадку корінь із дискримінанта – це вже 4а плюс 3, тому що воно додатнє, модуль дорівнює самому виразу. Знаходимо корені рівняння. Я ось так запишу. Маємо два значення змінної. І так, мінус b. Пам'ятаємо, який вигляд має наше рівняння. Мінус b дорівнює 4а плюс 9. Тобто я записую тут 4а плюс 9 плюс корінь із дискримінанта це 4а плюс 3, ділене на 2а, тобто на 4, і мінус b 4а плюс 9 мінус корінь дискримінанта мінус 4а мінус 3 ділене на 4. Ось такі два кореня ми маємо. Нескладно, правда?
Х дорівнює, х дорівнює. Я одразу буду писати 4а плюс 4а – це в мене 8а, 9 плюс 3 – це 12, ділене на 4, а і а ушло, 9 мінус 3 – 6, 6 четвертих. І якщо я спрощу перший вираз, тобто 4 я винесу за дужки і одразу буду скорочувати, то ми отримуємо 2а плюс 3. Ну, це зрозуміло. А в іншому випадку 6 ділено на 4 – це 1,5. Тобто маємо два корені, 2а плюс 3 і 1,5. І тут при розв'язуванні нерівностей з параметром дуже важливо зрозуміти, який корінь більший. Так от запам'ятайте, якщо у вас дискримінант більше нуля, то більшим буде той корінь, до якого ви додаєте корінь із дискримінанта. Як це зрозуміти? І так маю два корені, 2а плюс 3 і 1,5. І, наприклад, я хочу з'ясувати, за яких значень параметра 2а плюс 3 буде більше за 1,5. Тобто ось таку нерівність я повинен розв'язати. Ну, що ми робимо? Трійку переносимо праворуч, 1,5 мінус 3 – це мінус 1,5. І ділимо обидві частини на 2, і пам'ятаємо, да, отримуємо, що а буде у нас більше, ніж мінус 0,75. А це і є той випадок, який ми розглядаємо. Тобто, якщо ми зробимо такий демонстраційний малюнок, ось тут у нас буде графік квадратного тричлена, це парабола. 2а плюс 3 за таких умов ось буде більше за 1,5, тобто це більший корінь, і я його тут записую, 1,5 – це менший корінь. От таке розташування коренів буде на числовій прямій. А завдання, ви пам'ятаєте яке? За яких значень параметра перший корінь належить проміжку мінус 8, 1, а другий від 1 до 5. Тобто, що я маю? 1,5 вже більше за проміжок мінус 8, 1. Тобто тут десь мінус 8, тут 1 і 1,5 туди вже не заходить. Тому таке розташування коренів результати мені не дає. Отже, цей випадок мене не цікавить. Тому випадок 2.2. Коли 4а додати 3 буде менше за 0. Гаразд, пишемо 4а плюс 3 менше за 0. В такому випадку корінь із дискримінанта дорівнює мінус 4а мінус 3, тому що модуль, ось бачимо модуль 4а плюс 3, за від'ємного значення виразу я розкриваю як з мінусом перед дужечками. Мінус 4а плюс 3, протилежний вираз маю. Корені від цього не зміняться, тому що я підставляю плюс-мінус корінь із дискримінанта. Тобто в мене буде 4а плюс 3 і мінус 4а мінус 3 в кожному з цих випадків. Тому корені я просто переписую заново. В мене буде 2а плюс 3 та 1,5.
Але на числовій прямій розташування коренів буде інше. На цей раз 1,5 буде більшим коренем, а 2а плюс 3 буде меншим коренем. Чому? 2а плюс 3 буде більше за 1,5, якщо а більше від 0,75. А якщо а менше від 0,75, а це якраз наш випадок, тому що 4а плюс 3 менше 0, це означає, що а менше за мінус 0,75. Ну, трійку перенесли праворуч і поділили все на 4. Так? Тому саме таке розташування коренів маємо. І я бачу, що перший корінь в мене вже, ну, не перший, а другий, від одиниці до 5. Тобто ось ця умова х2 від 1 до 5, вона вже виконується для другого кореня. А ось перший корінь повинен бути від 8 до 1. Тому я зосереджуюсь лише на умові для першого кореня. Тобто я маю, що 2а плюс 3 повинно бути менше за 1 та більше, ніж мінус 8. І отримую просту нерівність, подвійну нерівність, але вона не складна. Віднімаємо трічку, маємо мінус 2, мінус 11, я перепрошую, мінус 8, мінус 3, мінус 11, тут 2а менше мінус 2, і ділимо все на 2, маємо мінус 5,5 менше за а, менше, ніж мінус 1. І наше а повинно бути менше, ніж мінус 0,75, а мінус 1 в нас знаходиться ліворуч від мінус 0,75, тому ця умова виконується для ось таких значень а. І тому ми записуємо, що а належить проміжку від мінус 5,5 до мінус 1. Ось це все. Можна розв'язувати так. Це, з моєї точки зору, довго, але воно приведе до результату. Але все ж таки не забувайте розглянути всі випадки. І коли 4а плюс 3 більше за 0, і коли воно менше за 0. Так, гаразд. А зараз другий спосіб. Те, що я хочу вам показати. Дуже хочу. І так, поїхали. Маємо ту саму умову. 2х квадрат мінус 4а плюс 9 множене на х плюс 6а плюс 9 дорівнює 0. І також перший корінь х1 повинен належати проміжку мінус 8, 1, а другий корінь від 1 до 5. І потрібно знайти значення параметра а. І так, що ми будемо робити?
Одразу намалюємо графік квадратного тричлена. Ми пам'ятаємо, що це парабола. Старший коефіцієнт у нас двійка, тому вітки параболи направлені вгору. Ось х1, ось х2. Якщо перший корінь має належати проміжку від мінус 8 до 1, наприклад, ось ліворуч десь мінус 8, праворуч 1, а другий корінь від 1 до 5, то картина має бути така. А що це означає? Це означає, що в точці мінус 8 значення квадратного тричлену повинно бути додатним, в точці 1 від'ємним, у точці 5 знов додатним. І якщо ми розв'яжемо таку систему, тобто ми будемо вимагати виконання таких умов, то це однозначно фіксує перший корінь в інтервалі мінус 8, 1, а другий в 1, 5. І буде саме два кореня. Чому? Тому що є точка, в якій парабола приймає від'ємних значень за віток, направлених угору. Тобто вона вже повинна перетинати вісь абсцис у двох точках. Тобто ви вже будете мати два корені. А тепер давайте спробуємо скласти цю систему. І так, підставляємо мінус 8. Значить, що маємо? Мінус 8 у квадраті, ну, 64, і 64 множимо на 2, 128. Далі, мінус 8 замість х буде вже плюс 8 множене на 4а плюс 9 і плюс 6а плюс 9 більше за 0. Далі підставляю одиницю. Маю 2 мінус 4а плюс 9, ну замість х1 підставили, плюс 6а плюс 9 і повинно бути менше за 0, і підставляю п'ятірку. 5 піднесено до квадрата 25, 25 множено на 2 це 50. Далі йде мінус 5 множене на 4а плюс 9 плюс 6а плюс 9 і знов більше за 0. А далі що робимо? Розкриваємо дужечки. А чому б ні? Розкриваємо. Так, маємо 128 плюс 8 на 4 – 32а, 8 на 9 – 72, плюс 6а плюс 9 більше за 0. Друга нерівність 2, мінус 4а, 4а, мінус 9, плюс 6а плюс 9 менше за 0.
І маю 50 мінус 20а мінус 5 на 9 – 45. І плюс 6а плюс 9 більше за 0. Далі що робимо? Спрощуємо, зводимо подібні доданки. Так, 32а і 6а, 38а маю. 128 додати 72 – це 200, і плюс 9 – 209. І перекидую праворуч, маю мінус 209. Гаразд? Друга нерівність. Мінус 4а плюс 6а – це 2а, 9 мінус 9. Говоримо до побачення. 2 переписуємо, ну, перекидуємо праворуч, маємо мінус 2. Третя нерівність. Мінус 20а плюс 6а – це мінус 14а. 50 мінус 45 – це 5, додати 9 – 14, перекинули праворуч, мінус 14. Ну, а далі ви пам'ятаємо, що робити. Потрібно обидві частини нерівності ділити на коефіцієнт при змінній. Тобто ось тут все ділимо на 38, ось тут на 2 і ось тут, ну отак от, на мінус 14. Ну, якщо ми це зробимо, ми отримуємо, що а більше, ніж мінус 5,5, а менше мінус одиниці і а менше одиниці. І якщо це все розмістити на одній числовій прямій, маю мінус 5,5, маю мінус 1, маю 1, більше за мінус 5,5 праворуч, менше мінус одиниці ліворуч і менше одиниці теж ліворуч. І перетином усіх трьох умов є проміжок від мінус 5,5 до мінус 1. Тобто відповідь така сама, як і першим способом. Все. Можна робити так, можна робити таким чином. Мені здається, що другий спосіб набагато легше. Побачимося.